Є знижки на Ентерол десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на HelpX Антиколд п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Анна Кушнерук з нами сьогодні в студії. Анечка, ну якось підгадала, навіть в
Доброго ранку.
Так.
кольоровій гамі ми з вами схожі.
Тому що я вас відчуваю. Добрий ранок.
Доброго ранку, дуже приємно. Така важлива, непроста тема.
Так. Дякую, Саша.
Для когось відсутність дітей – це свідомий вибір.
Так.
Ну, у когось, можливо, наслідки зі здоров'ям. А ось таке поняття, як соціальне безпліддя. Що це таке?
Насправді це біч сучасності, тому що це, з одного боку, гіпервідповідальність за те, як має статися вагітність, час народження дитини, це період, в який це має відбутися, з ким це має відбутися. Але в цілому це трагедія для сучасних людей, які мають можливість фізичну, і вони реально мають бажання мати дітей, але вони ніяк не можуть організувати себе в просторі з точки зору того, що ми чекаємо на ідеальні обставини. От коли все буде так, як треба, коли все буде доречно, саме тоді я вже підійду до народження дітей. І, на жаль, статистика, вона невблаганна в тому сенсі, тому що ми не тільки стаємо старші і з'являються ем, вади здоров'я буквально. Нам важче витримувати те, що ми могли би робити тоді, колись, як ми це фантазуємо.
Угу.
Але здебільшого ми, якщо маємо бажання народжувати дітей, але невротично не даємо собі свободи це робити тут і зараз, безумовно плануючи в ідеалі, сподіваючись на це, але тим не менш потім люди картають себе.
Анечка, можна я проявлю трошки турботу про вас?
Давайте.
Ви завжди в ідеальному образі. Я не можу бачити, що ваша неймовірна прикраса з бісеру трішки загорнулася.
А що там таке?
Тому мені дуже хотілося.
Дякую, мені приємно, дякую.
Дякую вам. Тема важлива, тому продовжуємо далі. Які ще можуть бути м, такі
Ознаки.
Ознаки.
ознаки, що е, людина психологічно не може дозріти, або не хоче, або на неї тисне все?
Угу. Це класне запитання, ознак кілька. Перш за все, це пошук ідеальних відносин, що я дозволю собі народжувати тільки тоді, коли ці ідеальні відносини в мене будуть. Це можуть бути трагічні обставини, де негативно, важко завершилась передодня історія любові, і там, на жаль, ніяк не можна забути партнера, з яким ти не став мамою чи не став татом. Це очікування буквально ідеальних обставин. От коли не буде війни, от коли не буде пандемії, от коли не буде якихось криз, я тоді тільки собі це дозволю. Це фантазії про те, що я спочатку маю всього досягнути. От я все зроблю, от я стану на ноги, стану на руки, стану на голову, і тоді я почну народжувати дітей. Не буде ідеального часу зазвичай, тому що потім не може бути, може не бути скоріше людини, з якою ти захочеш це робити. І буквально буде відчутні депресивні стани, за яких людина теж може, до речі, сумніватись в своїх силах. Тому що іноді депресія ще не проявлена клінічно гостро, вона змушує людину постійно бути не в енергії, не в ресурсі.
Угу.
А для того, щоб захопитись, завагітніти, народити, зробити цей ж крок, іноді потрібно буквально більше, більше внутрішньої сили.
Угу.
Ну, ви сказали про одну з від- відмовок, так би мовити, з причин соціального безпліддя, війна.
Угу. Так.
Але Чи це так насправді? Тому що я думаю, що є багато людей, які кажуть, ну, ми навпаки.
Я вам скажу, що дуже багато людей насправді навпаки роблять це можливе, щоб коли приїздить коханий, або, на жаль, якщо трагічно коханий загинув, є можливість лишити від нього все ж таки біологічний матеріал, його частинку, частинку його любові, щоб народити дитину. Це не теза про те, що у війну не народжують. Боже збав, це якраз той самий час, коли ми маємо робити це, якщо фізично маємо здоров'я. Але в той самий час багато хто сумнівається, боїться. Це така соціальна внутрішня відповідальність, що як я можу привести в світ дитину, де це нестабільно, як я можу їй прогарантувати, що з нею все буде окей.
Угу.
І це відчуття того, що я для дитини маю зробити найкраще. Це дуже часто пов'язано з тим, якою я дитиною мав, мала бути для своїх батьків.
Угу. Фінська професорка соціології Анна Роткірх каже, що у сучасного ставлення, сучасне ставлення до дітей сильно змінилося. І якщо раніше бажання народити дитину було пов'язано із етапом дорослішання, то зараз от бажання народити дитину, воно ніби, знаєте, як такий завершальний етап.
Угу. Так.
Я зробила все, і ось нарешті моя фінальна крапка.
Так.
До чого це може призвести?
Так, так. Призвести до того, що ми з роками стаємо менш впевнені в тому, насправді, що все має бути організовано тільки таким чином. В юності є багато фантазій, на які можна спиратися. Та, і здається, що я точно знаю, впевнено, я просто знаю, яким буде моє життя.
І досить впевнено.
Чим ми зріліші, старші, ми розуміємо, що це так не, ну, не стовідсотково. Та, я потім можу просто змінити точку зору, і взагалі може все змінитися за обставин життя. Зовсім не так це буде. І оця історія про те, що ми маємо дозріти, а потім народжувати дітей, на думку прекрасної професорки, це історія того, що ми очікуємо знову ж таки ідеальний час. І ця зрілість, вона не приходить виключно з досвідом. Зрілість в процесі набувається. По догляду за дитиною, по догляду за собою, по догляду за усіма обставинами, що виникають в житті.
Угу.
Тому, мабуть, знаєте, якщо ви маєте сумніви, з ними потрібно бути, потрібно, кожна доросла і розумна людина взагалі сумнівається.
Це, це нормально.
Але робити сумніви центральною темою життя, робити єдиним сенсом життя, що я маю все зважити, це, безумовно, дуже обмежує.
Ну, є ще одне дослідження від е, сусіднього з, з фінською е, професоркою країною Норвегії. Значить, вчені е, кажуть, що сімдесят відсотків випадків від соціального якраз безпліддя це е, страждають саме е, малозабезпечені чоловіки.
Так.
Е, і от питання, чи можуть діти бути тим е, поштовхом або мотивацією змінити, стимулом змінити своє фінансове становище?
Стимулом навіть.
Я дуже на те сподіваюся, тому що я вам скажу, що обставини можуть бути різними, катастрофічними. Чоловіки втрачають роботу, не можуть знайти роботу, але іноді це також може бути виправдовуванням з точки зору того, що я маю якісь підстави не бути активним соціально. Ніхто ж не говорить про списки Forbes. Мова йде виключно про можливість забезпечувати свої потреби і потреби своєї родини, своєї дитини. Але насправді статистика дуже невблаганна. Чоловіки, що заробляють мало, заробляють рідко, заробляють нерегулярно, потенційно жінками сприймаються як небезпечні.
І нестабільні.
Нестабільні.
Так, і це, мабуть, природа, скоріш за все, навіть біологічна, да, що це страшно. Хтось на себе бере з жінок цю відповідальність, хтось абсолютно по-партнерськи, по-дорослому розуміє, що ну, ми любимо один одного, буває всяке. У нас така теза. Але от говорити, що обов'язково народження дитини чоловіка робить фінансово грамотним і потужним, це не так, насправді.
Угу.
Іноді навпаки.
Ну, іноді, да, іноді чоловіки бувають психологічно незрілі до такої відповідальності, їм стає достатньо страшно. Єдині виходи, ну, які, здається, тоді логічними, це розлучення. Ми таких історій знаємо в житті, в побуті, на жаль, досить багато.
Так.
А чи існують взагалі такі, знаєте, зони ризику? Хто а, з людей, з чоловіків і жінок має схильність до соціального безпліддя?
О, крім е, малозаробляючих, так би мовити.
Угу. Я вам скажу, не всі малозаробляючі чоловіки прям не зважуються на дітей. Вони прекрасно їх роблять, а жінки стають багато заробляючими мамами дітей, яких не забезпечують батьки.
Це правда.
А отже, це перш за все люди з високою тривожністю. І це факт. Люди тривожаться, хвилюються і постійно в думках замість того, щоб діяти насправді. Це невротики, тобто люди, що в цілому пов'язані з сумніми як путами. Це люди насправді гіпервідповідальні. Це роботоголіки, люди, які думають, ну я дороблю, до, до, довиконую всі завдання, буде відпустка. От як встигну завагітніти, як народжу за три місяці, от все в мене як станеться в ідеальний період.
За три місяці.
Да, от прям все буде чудово і, і так, як треба. І це в цілому люди, які вірять в те, що їм мають допомагати. Знаєте, uh-huh. Дякую, Вальчику, дуже приємно. Мають допомагати. Тобто все навколо має стати таким, як мені треба, щоб я міг, могла стати татом або мамою.
А боротьби, так.
А є якісь методи от боротьби з цим соціальним безпліддям?
Ну, бо ми знаємо, що є див... різні приклади різних країн, е, податки, і у нас навесні намагалися ввести податок на бездітність. Ви за який спосіб? Як впливати на людей?
Ну, я проти податку на безпліддя. Мені здається, що це щось дуже з космосу, з точки зору того, що якби отак фінансували батьків, які народжують, да, що вони би, ну, див, а чому мені не народжувати? Все можна, да, все, і освіта дитині.
А, навпаки, навпаки, дати гроші, не стягати.
Не гроші, не гроші, а умови завдля того, щоб я, ну, в певній мірі звучу зараз як соціалістка, я розумію, але дивіться, насправді це великий фонд для того, щоб людина, яка має сумніви в тому, що вона може щось забезпечити, це нормально розраховувати на те, що дитина може отримувати освіту безкоштовно, це нормально отримувати можливість тренуватися, це нормально, можливо, отримувати можливість лікувати дитину, коли це потрібно. Мені здається, що це взагалі питання загальної соціальної політики, загальної соціальної якоїсь тенденції, про те, що дитина – це цінність для суспільства. Люди не вирішують або вирішують не народжувати, навіть маючи бажання, бо вони не впевнені, що вони тривало зможуть гарантувати самостійно все те, що в нормі має бути для якісного людського життя. А всі, хто виховують дітей, всі, хто згадують себе дітьми, всі, хто виховують онуків, знають, як багато потрібно завдя того, щоб дитина була включена соціально. Ну, тобто мама, тато мають бути не то, щоб там, я не знаю, якимись клоунами.
Це правда.
Вони мають бути всім, всіма, завжди.
І батьківство – це найважча професія, яку тільки можна уявити.
Мені здається, і вона щоденна, і щонічна.
Без вихідних.
Ви розумієте, що ви...
І від якої не можна відмовитися, як то
Ні.
Ви зараз трошки відлякуєте, навпаки, ви підштовхуєте до соціального безпліддя цими фразами.
кажуть.
Що поч...
Дивись, я реалістка.
Бо це, це назавжди з тобою, це дуже важко.
Я реалістка.
І всі такі, а, ну добре, щойно мене наштовхнуло на те. Ну, мабуть, правда, треба, треба народжувати дітей. І тут Валя каже, це важко.
Це важко, не робіть цього.
Без ілюзій.
Так, добре, давайте так.
Ні, але я правда маю пораду тут. Серйозно вам кажу, от любов до дитини приходить в процесі. Якщо ми, безумовно, не говоримо про, на жаль, трагічні клінічні випадки, але більшість людей починає настільки любити свою дитину, що ти, правда, не можеш чинити по-іншому.
Це правда.
Ти можеш все. Навіть якщо ти не хочеш, то ти захочеш. Бо коли ти дивишся на любиму людину, як на коханого чоловіка, на кохану жінку, з'являється безліч можливостей.
Ну так,
Тоді, тоді як зрозуміти, що ти готовий е, до народження дитини? Бо якщо ця любов приходить в процесі, то як зрозуміти, що вона буде, почне приходити?
я тобі можу забезпечити.
Бо не мо... Та я...
О, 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 да.
Ні, Валь, ну не у всіх є можливість брати дітей на, на, на прокат.
Дітей на прокат.
Е, бо тобі кажуть, заведи собаку, і от ти зрозумієш про відповідальність. Але це не працює все одно.
Це не працює, це різні речі абсолютно.
Так.
Собака – то прекрасно, це теж любов насправді, але
Так, але порівнювати з дітьми не можна.
От.
ніяк не можна.
Як зрозуміти?
Я е, довіритись, тому що є біологічна природа, навіть якщо я відчуваю себе якимось, вибачте, бракованим з точки зору того, що всі прям знають, що робити з дітьми, а я нічого не відчуваю, то довіритись тому, що в мене є біологічна частина, яка спрацює, скоріш за все. Потім розуміти чітко, що я буду людину, яка народиться, любити більше в процесі. Навіть якщо спочатку я не буду розуміти, що з нею емоційно робити, то згодом буде відбуватись оце диво, ця магія любові абсолютно божественна, яка виникає між батьками і їх дітьми. Я не буду ідеалізувати, буває по-різному. Ну, хто як не я усвідомлює, що не всі відносини батьків і дітей щасливі, але от ті, хто сьогодні мають бажання і ніяк не можуть зважитись, бо чекають на ідеальний час або чекають на ідеальні обставини. Пробачте, це сумно, я скажу, їх правда ніколи не буде. Але те, що ми можемо створювати в себе вдома за будь-яких зовнішніх обставин, оце той світ, в якому насправді можна бути самим щасливим, самою щасливою.
Угу. І дитині важливо, насправді, стосунки між батьками і ставлення, і розуміння, і можливість постійно говорити про те, що турбує, і про те, що хочеться.
Так, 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 так.
Дякую вам, Анечка. Це а, важлива тема, це складна тема, бо і серед наших знайомих, і серед наших друзів є багато людей, які свідомо дійсно зараз бояться.
Дякую, Любима.
Але послухавши вас, ти розумієш, що не мати дітей – це теж нормально.
Так, безумовно.
Але якщо є, з'являється бажання і ви живете в парі, то це класно. Класний момент трішки дорослішати, трішки дійсно пізнавати себе по-іншому, бо діти, як ніхто, дають тобі зрозуміти, наскільки ти сильний, наскільки ти витривалий.
Всемогутній.
Так, це абсолютно правда. З нами сьогодні була Анна Кушнерук. Ми піднімали тему соціального безпліддя. Завжди можна переглянути на YouTube, тому наші поради і поради Ані Кушнерук завжди актуальні.
Далі новини, Марічка Падалка, телевізійна служба новин, тому дивіться.